Вчора, сьомого грудня, у залі засідань будинку рад відбулась дев'ята сесія Славутської районної ради. На розгляд було винесено шістнадцять питань. Про погодження проекту угоди про транскордонну співпрацю між Красніцьким повітом Люблінського воєводства Республіки Польща та Славутським районом присутніх поінформував голова Славутської районної ради Леонід Радзивілюк. В свою чергу заступник голови районної ради Олексій Лавренчук виклав положення програми забезпечення національної безпеки в Славутському районі на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Деякі зміни внесено до районного бюджету на поточний рік. Про те, які саме, присутні довідались із доповіді начальника управління фінансів райдержадміністрації Валентини Кухарчук. Щодо внесення змін до рішення районної ради від другого листопада дві тисячі шістнадцятого року про затвердження переліку об'єктів, які фінансуються у поточному році за рахунок державного бюджету, присутніх інформував перший заступник голови Славутської райдержадміністрації Олександр Мельник. Жваве обговорення та конкретні пропозиції у депутатів викликала доповідь головного фтизіатра Славутської центральної районної лікарні Миколи Романчука щодо виконання районної цільової програми протидії захворюванню на туберкульоз на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. На сьогоднішній день рівень захворюваності на туберкульоз в сільській місцевості у більш ніж півтора рази вищий, ніж у місті. На додаток вийшов з ладу пересувний флюорограф, новий коштує понад чотири мільйони гривень. Депутат Славутської районної ради Галина Душнюк наголосила на необхідності сприяння і влади, і депутатів району у найшвидшому вирішенні питання про придбання згаданого діагностичного обладнання. Також серед питань, винесених на розгляд дев'ятої сесії Славутської районної ради, було внесення змін до програми подолання та запобігання бідності в нашому районі, погодження надання товариству з обмеженою відповідальністю В К П «Альфа» спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Старокривинського родовища. Одноголосно проголосували й за створення комунальної установи Славутський районний центр надання соціальних послуг, про затвердження статуту Славутського районного будинку культури в новій редакції, про передачу майна спільної власності територіальних громад Славутського району у комунальну власність Ногачівської сільської ради. Додамо, сесійному засіданню передувала клопітка робота на депутатських комісіях, де депутати мали можливість детально обговорити кожне з питань, винесених на сесію районної ради. По закінченню голосування розпочалась урочиста частина зібрання. З нагоди Дня місцевого самоврядування присутніх привітали голова Славутської районної ради Леонід Радзивілюк та голова райдержадміністрації Богдан Машук.
Я хочу ще раз всіх привітати з цим гарним святом, побажати вам, щоб ваші депутатські повноваження і повноваження органів місцевого самоврядування, а це не лише депутати і сільські голови, це і виконавчі структури даних рад і районної в тому числі. І я рахую, що і районна державна адміністрація, і працівники районної державної адміністрації, яким делеговані повноваження виконавчих органів влади іменно районною радою, вони теж мають відношення до цього свята.
Ви представники народу, тому що депутатів обрали люди, сільських голів обрали люди, які довірили вам своє майбутнє. Тому що від вас залежить, як будуть жити жителі нашого краю в подальші ці роки, на той термін, який ви були обрані. В цей день хочу побажати тісної співпраці, щоб вона була як між органами виконавчої влади, так і між органами самоврядування. Тому що від нас разом залежить добробут наших людей. Як ця праця буде тісною, міцною, люди будуть це відчувати, і я думаю, жителі нашого району будуть жити краще.
За сумлінну працю, вагомий внесок у розбудову та становлення місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну діяльність та з нагоди Дня місцевого самоврядування кращих працівників органів місцевого самоврядування було нагороджено почесними грамотами та пам'ятними подарунками. Вітання від народного депутата України Романа Мацоли присутнім передала його представник Людмила Васильєва. Вона ж нагородила ювілейними медалями голову Славутської районної ради Леоніда Радзивілюка та голів сільських рад Валерія Михайлюка та Маргариту Медведюк. Музичним дарунком з нагоди свята став виступ працівників районного будинку культури.